3 місяці тому в ніч проти 8 березня російська авіація скинула бомбу на приватні будинки у місті Суми. Тоді на вулицях Роменській та Спартака загинуло 22 людини, з них троє дітей.
У результаті бомбардування знищено кілька будинків. Зараз на їхньому місці пустка. Про те, що тут мешкали люди, вказує фрагмент паркана чи підвал із консервацією. Сусідує з ними будинок Олега Борисовича. Від його колишньої оселі лишилися дві стіни. Нині чоловік винаймає квартиру та разом із друзями намагається відбудувати дім.
Миллионы надо по нынешним временам. Самі за свої средства. Только обещание. Як появиться мер, только наобещає і все. І забув сразу, як только отсюда уїхав.
Зо два десятки будинків понівечила ударна хвиля. Через неї в оселях містян повилітали шибки та зняло покрівлі. На дахах цих обійсть бачимо працівників, які намагаються їх полагодити. Павло також вирішив не чекати допомоги, а відбудовується власним коштом. Розпочав цю роботу місяць тому.
Матеріал зараз така ціна, що просто скупляв потихеньку, в долги вліз, ну а що треба робити? За мене це ніхто не буде робити. Стройка йде, розвалений, а садочок вижив. Отходи, яблуньки, черешня, ну, в принципі, виноград, цвіти рози, там і туї, все повискакувало.
Через росіян Павлові доводиться робити ремонт і в будинку.
Це ж вся мебель теж, вся побита, все, нічого не поставиш, за все на нове купляти. 4 роки ми прожили тут і все по-новому.
Працював на місці влучання і водоканал. За словами слюсаря аварійної бригади, вони відновлювали пошкоджений водопровід.
Вода есть сейчас, все пользуются, пожалуйста. Просто после бомбы тогда ж порвало и восстанавливали. Бригада выезжала, восстанавливала. Люди занимаются, бачите, строять же все ж. Колотять усе ж є.
За словами міського голови Олександра Лисенка, через руйнування від повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Сумах постраждало понад 200 будинків.
У нас 204 будинки постраждали на території міста Суми. Із них 54, 57 будинків – це багатоповерхові будинки. У нас сьогодні 475 звернень вже по відповідним експертизам. Тобто ми 475 звернень опрацювали з відповідними висновками експертиз. Це стосується і капітального, на жаль, 51 об'єкт не підлягає відновленню. Його можна тільки на, якщо це пошкодження фундаменту, це пошкоджені стіни. Це більше стосується приватного сектору. Вони чекають державної програми. Ми сьогодні також чекаємо державної програми, хоча ви всі знаєте, що 250 мільйонів виділено на Сумську область, з них є частина на місто Суми. Це першочергове відновлення дверних пройомів, двері, вікна, покрівлі в багатоповерхівках.
Вирва, яка утворилась на місці влучання авіабомби, зрівняли із землею навколо. Дістатися туди, де 3 місяці тому був епіцентр ураження, неможливо. Там з усіх боків паркан. До цих подій там мешкала родина, що складалася з трьох дорослих та трьох дітей.